Так. Доброго раночку, любенькі, дорогенькі. Ранок у нас. Хороший день. Так, на дворі гарно, птички співають. І це сьогодні вспомнила тільки чогось. Та не вспомнила, ну, подумала. Думаю, блін, уже считай, на тій неділі у нас з доцею іменини. Як время йде, як время біжить. Туди-сюди і вже <laughs> год прожили. Поняли? Доця то молода, а тут уже до старості. Чи старість вже, вже ближе і ближе. Вона вже старість є, ну. Так, що ми дивимося? Давайте не, не длинне відео зробимо. Чи буде деокупація території України? Правдиво. Коли і як, якщо буде, давайте подивимося, давайте цю колоду візьмемо. Розклади, мотаночки, набори, свічечки. Все пишете вайбером. Все відповідаю. Так, чи буде деокупація території України? Ну, давайте подивимося, як колода ця бачить це все. Чи буде деокупація території України? Работать над цим надо. Трудиться над цим надо. Ну, так карта показує. Тут, якщо вона і буде, якщо вона і буде, то тут все йде через договоренність. Все йде вже, знаєте, як от після того всього, що от оце зараз происходит, ну, опять же жінка. Опять же жінка, яка, <laughs> як, як сказати, яка на колінах буде усього світу вимолювати. Не знаю, от карта так показує. Після того, вроде, вже там, де от поставили і пам'ятник, поховали ми ті території, не ми поховали, ми не поховали. А взагалі, вроде б сказати би, вони вже там исконно руські землі, так сказати. Понімаєте, опять, приходить якась жінка, яка на колінах буде вимолювати, от взяла цю колоду. Понімаєте, опять же, тут карта смерті. Вимолювати те, на чому поставили, понімаєте, вже считай і пам'ятник.
І потихеньку, от я вам сказала, нема тут, що швидко, нема тут скорості, є тут карта Верховної Жриці, є тайни, є, понімаєте, є всякі розговори, є всякі якісь процеси вокруг цих територій ведуться. Ну, дело в тому, що, ну, опять же, ж, опять карта йде яка жінка. Яка жінка. І що вона буде робити? І світ підключати буде, да? На колінах усього світу. Так і карта й показує. На колінах усього світу. Ну тут <coughs> по карті должны в Росії пройти самі змінення. В Росії, в самій Росії, а які переміни должны в Росії бути? Обнулиться Росія должна. Вон карта нульовий. Обнулиться. Тобто щось поміняться, щось до голови, от з ног на голову чи з голови на ноги, щось должно помінятися. Сама Росія після обнулення свого, тобто цар міняється, люди, може, мишлення там трохи міняється. Ну, тобто після обнулення самої Росії, понімаєте, от жінка яка от на колінах усього світу, ну, вертає потихеньку. То все одно карта будущого цих територій, воно в Україні. Воно в Україні. І світ в цьому поможе. Світ в цьому поможе. А в Росії яке обнулення пройде? Правдиво. Кажу так, як карта показує. Яке? Стабільність. Борьба внутрішня. Є желання в людей в Росії поміняти щось. Дело в тому, що тут маг засів маг. М, і король мечей. І бояться, і люди самі і бояться, і все. Дело в тому, що через ваш страх ви ж без голови остаєтеся. Вон карта рыцарь без голови. Понимаете? Ну, все равно тут буде обнулення. Карта, прежде всего, падає карта дурака. А потім все остальне ми дивимося. То знаєш, як вроде сказати по четвірки жезлів, от те, що кажеться в Росії железнобетонно. Ну, то есть годами, от ніде нічого не- з міста не зрушиться. А карта показує, ну, то есть це карта четвірка жезлів. А карта показує, боротьба все одно йде, йде, понімаєш, тут навіть от те, що карта, як, самі власті настраюють людей проти себе. Потихеньку, помаленьку, да, є король мечей, да, є страх людей, да, є цей, но все равно карта звезды, карта желания. А карта желания все равно є поміняти обстановку, повністю все поміняти. Ну і карта показує, буде обнулення, буде в Росії обнулення повністю буде. І чим ви дужче боїтеся, чим ви більше боїтеся, тим вас оця карта рыцарь без голови.
Тобто через війну, не через війну, ну, рицар без голови падає. Буде жінка вималювати в усього світу, ну це так я кажу образно, о, о території всі. Я вам скажу по карті, я б сказала, території всі українські, вони будуть в Україні. А ну будуть в Україні оці деокуповані території. Да, тут страшний суд, звісно. Те, що, те, що кажеться, взагалі не, нереальне і не, і невозможне. Немає, як таке, як Росія, оттяпали і все. Страшний суд. Тут вищі сили. Тут навіть мертвих людей з гробів піднімає ситуація. Тобто тут є карта, прорисовується в других колодах, в гробах лежать люди, і їх сили піднімають, якісь сили піднімають. От так само і тут. Звісно, будуть вони українські. Тобто цю ситуацію витягнуть на поверхність і все рішать. І всі, і всі сили, які є на цьому світі, вони будуть за тим, за, за цим наблюдати, допомагати, і все буде на своїх містах. Да, Україна, от страшний суд показує те, що, те, що, і що цей страшний суд хоче ще нам сказати. Держіться, люди, держіться, старайтеся, ті, що окуповані території, бачите, як він за дерево хватається, той силу десь шукав. Старайтеся вистояти, видержати це все. Да. Багато погибших, багато. Ну, багато, понімаєш, тут ситуація, ну, пасивності. Люди, люди зневірюються, люди. Не це з вами Бог, ви розумієте, з вами Верховний Жрець, з вами сам Господь Бог. Все, як сказати, ви, те, що вище нас, все це бачить. Якщо ми балакаємо Господь Бог, він все бачить. Карта показує, все це бачить, кожну сльозинку, кожну, все це бачить. Ну і карта сили. А сильні ви де будете? Опять же, люди, бачиш, як показує карта, люди будуть проходити опять через розрушення. Тобто, вроде, тільки так, знаєш, як ото в кіні, власть міняється, прийшли красні, власть міняється, прийшли білі. Тобто, вроде, воно трошечки, от люди, ну як сказати, не те, що змирилися, ну трошки успокоїлися. І опять башня, і опять проходити по тому, що ламає їх, їхню жизнь, і опять, ну, а дело в тому, що желання в людей Україна. Може, не в усіх, може, не везде, но все равно карта показує, желання є в Україну. Україна, щоб була. Щоб дом їхній був Україна. Ну, така карта. Так що не сейчас це все буде. Не сейчас, не зараз. Но дело в тому, що опять же, опять же нам колода карт дає жінку. Дає жінку, яка, не стісняючись, ця карта показує, не стісняючись нічого, вона, считай, весь світ підключає під те, щоб. Де вона? От тут. Вона весь світ підключає, ну, при, призиває весь світ.
Україні вернути те, що воно їй, ну, принадлежить. Да, карта це показує. Чи я, а ось вона, ось вона, це жінка. Щоб ви понімали. Це карта мира. Дальше. От вона весь світ, всі свої чари, всі свої, всі свої способності, так сказати, вона прикладає для того, щоб оце, якщо ми питаємо це питання, да, до, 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 да. Росії там взагалі, я вам скажу, чесно, по секрету, не треба, ну як сказати, ну, впереді, якщо ми дивимося карту, от якщо дивишся ти карту, понимаєш, ну, дуже непрості времена. Те, що Україна проходить вже зараз, проходить оце, оцю трансформацію, оце з війною, оці всі переміни, оце те, що люди міняються, це все. В Росії це ще впереді, ще впереді, впереді, впереді. І бачиш, і навіть в цьому ми, от вони прийшли сюди, то есть, і, ну, і ми все одно впереді них йдемо. Тому що ми те, що проходимо зараз, вони ще будуть проходити його не скоро. Понимаєш, воно їх ламатиме, ламатиме, ота башня, оті крахи, оті взрывы, оте, що в Росії буде проїсходити, і буде проїсходити це все не тільки зі сторони України, ну що от тут, де Україна, отут воно буде проїсходити. Ні, є і Китай, є там Турція, є багато з, з, з яких сторон може в Україні, в Росії, в Росії якісь там непередбачувані ситуації бути. І вони будуть. І вони будуть, і карта примерно, карта не за, карта не проти, не за Україну, не за Росію. Карта показує те, що показує. Якщо показує карта башню на Україну, а як ти не скажеш це? Понятно, що ламають, рушать, не те, що, понімаєш, і геси, і, і все, що можна. І людські житті, і людські судьби, і сім'ї, то есть і території, і землю, все рушать. Ну як ти не скажеш, що башня? Як ти не скажеш, що Україна проходить башню? Проходить. Ну, діло в тому, що як після того виходить? Як після того всього буде Україна? А Україна буде. Саме головне, що Україна буде. І українці будуть на українській землі. А там все воно покаже. А там, понімаєш, за терпіння нам дасть Господь спасіння, як кажуть. За терпіння Бог дає спасіння. Отак само і Україні, за Україні, українцям. За те терпіння, що ми терпляче отстаюємо себе, дасть Бог спасіння. А вам уже, ну, вам теж щось своє предначертано. А що предначертано, поживемо, побачимо. Це таке. Життя воно сьогодні так, завтра так. Міняється дуже швидко. Все, давайте, пока-пока.